Всім привіт! Сьогодні я вам покажу, як зробити серію Том і Бен з Джинджером. Ви можете зняти спеціально на Балакучий Том 2. Переходимо. Яка прикольна <coughs> заставка. Тепер ви кажіть любе слово. Ладно. Ну, кажіть, наприклад. Ось таке.
Електрична пемза для ніг ефективно та швидко видаляє омертвілу шкіру з п'ят ніг, при цьому не пошкоджує здоров'я.
Ой, зараз реклама пройде і буду вам. Так, що тут на ноутбуці? Зараз подивлюсь, Бен.
Так, що тут на ноутбуці? Щас подивлюсь, Бен.
Виключайте камеру, загружайте на фотографії. Ще я вам покажу, як включити запис екрану. Ну от, як включити запис екрану, ну ви поставте ось тут є кнопка запис екрану. Ну, ось так я вам показав. Переходимо далі до нашого підступного пригоду. На Facebook ні. На TikTok теж, на Telegram теж. Це тільки буде на фотографії. Як я вообще закину відео без фотографій? Ладно. Переходимо на Балакучий Бен. Кстати, є Балакучий Бен 2. Це удалена ігра, напевно, так що ви можете скачати в Гуглі. Ну, переходимо, там теж такий персонажик у нас появився. Давай там, не терпиться побачити, що там з відео.
Давай там, не терпиться побачити, що там з відео.
Ви теж тут загружаєте на фотографії. І вибираєте любий додаток. KineMaster 5, KineMaster простий, Old. Ну, я вибираю Old. А ви які хочете. Ладно. А далі переходимо. Ну, в цей.
І вибирайте відео, яке ми загружали. Ладно, всім пока-пока. Сейчас буде для Тома і Бена сюрприз. У-ха-ха-ха-ха-ха! Кінець.